Доброго дня, шановні. Отже, садимо виноград з нуля. Саджанець потребуватиме перші 3 роки хорошого ґрунту, пухкого для розвитку коріння, поживного для розвитку і вегетації. І треба так зробити, щоб він і не замерз, і все це мав. Отже, яма посадкова. В моєму випадку 50 на 50 і на 60 в глибину. От. Мені повезло, в мене хороший ґрунт. Бачите, скільки чорнозему, який він добрячий. Трошки є глинки. Трошки є. Але в цьому місці. Це тільки в цьому місці. Отже, без води. Значить, на дно ямки висипаємо зараз 2 відра перегною. Перегной у мене коров'ячий. Застерігаю, саме коров'ячий. Не якийсь там свинячий, курячий, а коров'ячий. І бажано сипець, перепрівши. Чим він давніший, тим краще. Тобто він не буде, після того, як ви посадите саджанець під зиму, земля не буде розігріватися під ним, і саджанець не пуститься в рост. Він може подумати, що вже весна, а ще рано. Так що 2 відра сипця сипемо на дно, зверху 2 відра піска. Ну, потім сиплемо чорноземчику пару відер. І все це перемішуємо ретельно. А перемішуємо ретельно ми чим? Саме краще, як виявилося, от такими вилами. Лопатою це буде робити важче, а вилами просто чудово. Отже, за діло, за роботу.